У зв'язку з повномасштабним вторгненням деякі реєстри були закриті, у тому числі не працював і єдиний державний реєстр декларацій. А посадовці тимчасово звільнилися від декларування, що давало можливість приховати свої статки. І ось завіса впала. Національне агентство з питань запобігання корупції десятого грудня дві тисячі двадцять третього року відкрило публічний цілодобовий доступ до реєстру декларацій. Які статки показали покровські керманичі за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Дивимося далі. Почнемо з керівника громади Сергія Добряка. Заробітна плата за важкі будні за рік склала один мільйон сто дев'яносто дві тисячі шістсот дев'яносто шість гривень. Тобто у місяць він отримує близько ста тисяч гривень. Багато це чи мало, та якість роботи за такі гроші начальника Покровської ем ве а оцінить кожен покровчанин. А ми аналізуємо декларацію далі. Статки дружини Сергій Добряк не вказав. Натомість задекларував десять тисяч гривень. Це відсотки, які отримав від банку, та сто сорок шість з половиною тисяч гривень на рахунку. З нерухомості вказана квартира у Авдіївці, оформлена на дружину. Квартира в Очеретиному, яку Сергію Добряку надали у безоплатне користування. Та квартира у Краматорську, яку у безоплатне користування дружині Ірині надав громадянин України Всеволод Кононов. Щастить же людям отримувати такі подарунки від незнайомців. Ні автівки, ні валюти, ні цінних паперів. Сподіваємося, що пан Добряк не забув задекларувати усе майно. А може, у добрих традиціях можновладців він оформив коштовні придбання на родичів та близьких. На черзі декларації заступників начальника Покровської ем ве а. Почнемо з Олексія Стебеля, який курує напрямок житлово-комунального господарства. Але переглянути його статки за дві тисячі двадцять другий рік наразі неможливо. Адже останні звіти, які Олексій Стебель подав до НАЗК, повідомлення про суттєві зміни у майновому стані датовані лютим дві тисячі двадцять другого року. Так, восьмого лютого Олексій Стебель отримав один мільйон п'ятдесят тисяч гривень від громадянина України Дениса Бабенко за відчуження рухомого майна. А вісімнадцятого лютого двісті п'ятдесят тисяч гривень доходу від відчуження нерухомого майна від громадянина України Ігоря Чернишевського. А ось декларація Маргарити Ідрісової за дві тисячі двадцять другий рік. Посадовиця задекларувала квартиру у Маріуполі площею шістдесят чотири квадратних метри та вартістю сто дев'яносто три тисячі гривень та земельну ділянку також у Маріуполі загальною площею понад тридцять одну тисячу квадратних метрів. З дві тисячі двадцять першого року чоловік Маргарити Ідрісової Костянтин має у власності автівку «Шкода Карок» дві тисячі двадцять першого року випуску та вартістю сімсот двадцять тисяч гривень. І все це при офіційній зарплаті Костянтина у сто вісімдесят вісім тисяч гривень на рік, тобто приблизно шістнадцять тисяч гривень на місяць.
Зарплатня заступниці начальника Ем Ве А значно вища, ніж у її чоловіка – сімсот шістдесят сім тисяч гривень на рік чи майже шістдесят чотири тисячі на місяць. Також Маргарита Ідрісова задекларувала тридцять п'ять тисяч доларів та чотириста тисяч гривень готівкою. Далі декларація ще однієї заступниці начальника Покровської Ем Ве А Наталії Іваньо. Серед нерухомості Наталія Вікторівна вказала квартиру у Покровську площею майже п'ятдесят два квадратних метри, якою вона володіє спільно з чоловіком Юрієм. Також вона має у власності дві земельних ділянки. Одну у селі Гнатівка Покровської громади площею тисяча триста двадцять квадратних метрів, іншу у Покровську площею п'ятдесят квадратних метрів. Обидві ділянки були придбані у дві тисячі десятому році. Чоловік Наталії Іваньо з дві тисячі тринадцятого року має у власності земельну ділянку загальною площею дев'ятсот дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Також з дві тисячі десятого року Наталія Вікторівна має недобудований гараж у Покровську площею двадцять сім квадратних метрів. Напевно, там планувалося ставити автівку Ford Fusion дві тисячі восьмого року випуску, яка належить Юрію Іваньо. Але не так сталося, як гадалося, принаймні згідно офіційних документів. Що стосується грошових активів, то Наталія Іваньо отримала у дві тисячі двадцять другому році п'ятнадцять тисяч гривень від ПРАТ «Шахтоуправління Покровське» та п'ятсот шістдесят дві тисячі триста тридцять сім гривень від Покровської міської ради у якості зарплатні. Тобто зарплата Наталії Іваньо у якості заступниці офіційно складає майже сорок сім тисяч гривень. Чоловік Юрій отримав у минулому році сто сімдесят одну гривню процентів, майже шістдесят п'ять тисяч гривень зарплати за основним місцем роботи у ПРАТ «Метінвест Покровськвугілля». вісімдесят вісім тисяч гривень гонорару від благодійного фонду «Надії», яким ще нещодавно опікувалася пані Іваньо. дев'ятсот дванадцять гривень медичної страховки та сорок вісім з половиною тисяч гривень пенсії. Готівкових грошей чи рахунків у банку родина Іваньо не задекларувала. У дві тисячі двадцять першому році як депутатка Покровської міськради останній раз свою декларацію подавала Олена Харчевна. Тож дізнатися її статки за дві тисячі двадцять другий рік поки що не є можливим. І вишенька на торті – декларація заступника Миколи Шабельника. За дві тисячі двадцять другий рік Микола Миколайович задекларував квартиру у Донецьку площею вісімдесят два квадратних метри та вартістю двісті тисяч гривень та земельну ділянку площею сімсот квадратних метрів, яку він придбав у дві тисячі двадцять першому році у Маріуполі. Також у документах вказано, що Микола Шабельник з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого Року орендує квартиру у Покровську. Щоправда, вартість цієї оренди Микола Миколайович вказати забув чи не схотів. У минулому році управління соціального захисту населення Покровської міської ради надало Шабельнику вісім тисяч сімсот вісімдесят сім гривень соціальної допомоги. Також він отримав майже тридцять п'ять тисяч гривень як внутрішньо переміщена особа. Майже дванадцять тисяч гривень сплатила йому громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Отримує Микола Шабельник і пенсію приблизно дванадцять тисяч гривень на місяць. А як заступнику Покровського міського голови йому у дві тисячі двадцять другому році сплатили сімсот тринадцять тисяч сто шістдесят гривень зарплатні, тобто п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень на місяць. Має Шабельник і готівкові кошти – сорок тисяч доларів США. А на початку листопада Микола Миколайович отримав кругленьку суму від держави – майже два з половиною мільйона гривень грошової компенсації для отримання житла як внутрішньо переміщена особа. дві тисячі двадцять другий рік став для Покровської громади, як і для всієї країни, роком випробувань та боротьби. Проблем у нашій громаді вистачало завжди. Це і розбиті дороги, і житловий фонд, і підряд для своїх наближених ФОПів, і незавершені будівництва. Повномасштабне вторгнення ворога на нашу землю, обстріли, блекаути, людський біль та горе лише посилили все це. І у той же час, як ми бачимо з декларацій, покровські можновладці себе геть не обділили та отримують чималенькі кошти з бюджету, з наших з вами податків. Результати їхньої роботи для усіх мешканців громади як на долоні, про них і годі казати. Тож, чи заслуговують покровські керманичі на такі зарплати? Питання риторичне, і кожен покровчанин відповість на нього сам.